Знаєте, що тут незвично? А ви от просто прислухайтеся. Немає звуку генераторів. І ще минулого тижня сюди б хотіли переїхати ледве не усі кияни, адже тут фактично не вимикають світло. І це Житомир. Пан голова поспішає до нас. Доброго ранку. Я Ірина. Дуже приємно.
Давай.
Пане Сергію, кажуть, що у вас страшенна міграція за останній тиждень відбулася з Києва до Житомира. Всі кияни переїхали сюди, тому що у вас не вимикали світло.
Да?
Правда чи ні?
Ні, це трошки неправда, це трошки так. Ситуація була трошки краще, ніж по Україні, але світло вимикали, як і по всій Україні.
По намірах, по своїй стрічці у Фейсбуці я бачила дуже багато тих киян, своїх друзів, які кажуть, так, все, кидаю все, переїжджаю жити в Житомир.
Це декілька тижнів були дуже складними з приводу відключень. І ну, більш-менш ситуація нормальна.
Вінниця, Хмельницький і Житомир, і про які говорять, що ці міста найкраще підготовлені і вже зробили велику домашню роботу для того, щоб нормально пройти опалювальний сезон наступний, той, який нас чекає попереду.
Угу.
І от хочеться зрозуміти, що вам такого вдалося зробити вже, за рахунок чого у вас менше виключають світло.
Угу.
Я просто наведу один приклад.
Да.
Ви кажете, що були складними кілька тижнів. Для нас складними тижнями. Ми по 20 годин сиділи без світла в Києві.
Да, я розумію.
20 годин. Я абсолютно серйозно зараз. Я зі світлом на минулому тижні не співпала вдома жодного разу. Що ви називаєте складними тижнями? Це по скільки не було в житомирян світла?
Ну, по 6, по 8 годин не було, да, не 20, да, не 20, да.
Угу. Але не 20.
І тут же, ну, тут же багато, от, наприклад, я хочу саме от зупинитися, як починалася війна, і перший цей опалювальний період обленерго кожен день, у нас була комунікація з обленерго, бо місто вимикають, якщо на місто дають ліміти.
Так.
І вот. Якщо місто не може їх витримати, вимикається все місто, бо так працює енергосистема. І от тоді РЕМ, наш обленерго, ми кожен день, от в нас були графіки. Наприклад, на 9 годину, час пік, зранку в нас не вистачає 9 мегаватт, чи там 12 мегаватт не вистачає. І ми розуміли, ми відключали 25 котелень, а до цього ми розуміли, що в нас буде відключення, ми вночі піднімали температуру, відключали 25 котелень і після проходили піки. Ну, дивилися, це, наприклад, 6 мегаватт чи там 7 мегаватт. Відключали станцію першого підйому водоканала, бо знали, що в нас в резервуарах є води на все місто на 20 годин, і ми потім можемо поповнити. Знімали, наприклад, 25 чи там 30 Тролейбусів з ліній. І от таким чином ми входили в ліміт. І в нас тоді пропускала система і не відключалося світло. І це була от така постійна робота. І це величезна робота, бо потім 25 котелень потрібно запустити знову в роботу. Слава Богу, що в нас система теплокомуненерго побудована, я рахую, що одна із найкращих теплокомуненерго в Україні, бо там втрати в нас всього там 4-4,5%.
Це модернізацію ви якусь пройшли?
Да, так, ми багато пройшли модернізації завдяки міжнародним проєктам, в першу чергу, це декілька проєктів Європейський банк реконструкції і розвитку, це грантові кошти від швейцарського уряду, фонду FIP і інших. І якщо там нормативні втрати по Україні, вони складають, те, що можна закладати в тариф, вони складають там 12-14%, а міста декларують втрати 20-22%, то у нас всього 4,5%. А це менше споживання електроенергії, це автоматизована система, яку ти можеш відключити автоматично з пульта, включити ці котельні з пульта. Будівництво ТЕЦ і інших ТЕЦ і котелень на альтернативному паливі. І ми завдяки уряду Швейцарії, можете подивитися цей об'єкт, це унікальний для України об'єкт, це побудована ТЕЦ, яка виробляє і тепло, і електроенергію. Таким чином ми зменшуємо споживання газу і причому виробляємо ще додаткову електроенергію в енергосистему міста.
Міста чи України? Ви її в загальну систему?
Ми в загальну систему.
Угу.
Частину ми використовуємо для своїх потреб, те, що потребують для котельні, і решта віддається в систему, в енергосистему. Таким чином, це одна велика ТЕЦ. Ми ще побудували за рахунок приватних інвесторів. В Житомирі вже побудовано ще 4 котельні приватними. Це компанія і Green Energy побудувала об'єкти, і інші компанії, і ми в них купуємо тепло. І якщо, наприклад, в нас собівартість тарифа бюджетного на сьогодні по комерційній ціні газу складає 4,5 тисячі гривень, то в них ми купуємо за 2140 гривень.
А цей бізнес, де ви домовлялися? На початку, от на берегу, знаєте, як кажуть, де ви домовлялися про те, за скільки ви в них будете купувати? Чи для них це теж комерційна ціна?
Це комерційна ціна, є постанова Кабміна, яка чітко регламентує, яку ціну можна поставити. Є обмеження по ціні, вона несправедлива, бо сьогодні це дуже низька ціна, навіть вартість тріски зросла, і там електроенергія, потрібно це переглядати, але все одно це буде набагато дешевше, ніж цю гігакалорію буде виробляти наше комунальне підприємство.
Угу. Ясно. Угу. Те, що ви зараз будуєте, це проєкт на роки, чи це вже можливо побудувати до початку цієї зими?
Цей проєкт ми не побудуємо. Це 2 роки приблизно будівництва.
Угу.
Це складна технологічна така Об'єкт складний технологічний, це приблизно термін будівництва 2 роки. Це ми знаємо вже по будівництву нашої першої ТЕЦ.
Ми звикли, знаєте, міряти все там гігаватами.
Угу.
Там атомний енергоблок дає 1 гігават. Ми розуміємо, це класно, це дасть нам, значить, можливість трошечки бути більше зі світлом.
Угу.
Наскільки оцих дрібненьких мегаватів, які ви набудували вже, вистачає для того, щоб місто було освітлене?
Дивіться, тут в нас є чіткий план. Місто, якщо взяти середнє споживання електроенергії, це приблизно 85 МВт на годину. Якщо взяти там...
З усім абсолютно, з підприємствами, бізнесом, населенням, лікарнями, критичною інфраструктурою.
Да. Так. От це на сьогодні. Так, це на сьогодні, але от так, щоб вільно себе відчувати, це приблизно 100-105 МВт. Саме мінімальний рівень, якщо ми от повна економія, от там це 55 МВт. Те, що я сказав, що ми плануємо будувати, в нас задача вийти от на ті 50-55 МВт мінімуму.
Мінімум.
І ми розуміємо, що частину якісь є стратегічні речі, які можна зробити через 2 роки, а є те, що потрібно нам сьогодні для того, щоб підготуватися до зими і повинні зробити вже зараз.
Угу.
Тому от завдяки підтримки USAID ми отримали 2 газопоршневі станції і вже встановили, ми першими от встановили, вже підключили газопоршневу станцію одну, зараз йде робота над підключенням іншої. Від USAID ми ще отримаємо. В цьому році, в вересні місяці, плануємо отримати ще 4 станції, ще 4 станції і є приватний інвестор, ми домовились, ми маємо отримати в кінці вересня, на початку жовтня установок на 25 мегаватт потужності.
Ого.
І на сьогодні от наша задача, от зараз знову будемо проводити сесію, виділяти кошти на підключення. Інвестор ставить станції, підключає їх до мережі обленерго, а ми, як місто, ми підбирали ділянки там, де ми можемо зняти тепло. І якщо станція виробляє 2,5 МВт електроенергії, вона приблизно 2,3 МВт виробляє тепла. І це фактично безкоштовне тепло, яке інвестор повинен кудись діти. Ми його будемо купувати набагато дешевше, ніж знов собівартість цього тепла в нашому теплокомуненерго. Енергоефективність і енергонезалежність – це ж не тільки газопоршневі станції, ТЕЦ, сонячне, це те, що ми можемо генерувати в електромережу. Дуже важливий момент – скорочення споживання.
Тобто секрет того, що Житомир зі світлом в його енергоефективності?
Ну, ні, тут так не можна сказати, бо ми живемо в єдиній державі і не можна от так, щоб електроенергія десь залишилася, зависла, але ми споживаємо набагато менше, якщо взяти на душу населення, ми споживаємо менше.
По різним напрямкам. Тому, ну, от все освітлення, от подивіться, всі фонарі, і це не на центральних вулицях. Саме останній провулок в місті, от любий провулок в місті, ми додатково освітили ще 67 вулиць приблизно за цей час і замінили за 2 роки все освітлення в місті на світодіодне. І якщо взяти споживання в такому дуже економному режимі, яке точно забезпечить місто, там, безпеку в місті, ми споживаємо 360-400 кВт всього на освітлення всього міста. Це дуже низьке споживання електричної енергії.
А було раніше до модернізації?
Приблизно в 2,5 рази більше. В 2,5 рази більше.
Нічого собі. Перша складна зима, опалювальний сезон, коли ви зрозуміли, що наступний може бути ще гіршим і до нього пора готуватися.
Ну, коли пішли удари по балансуючим станціям, бо по балансуючим ТЕЦ і удари по, ну, генеруючим підприємствам.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що от децентралізація <coughs> генерації на сьогодні — це те, що дійсно може спасти Україну.
А як ви бізнес вмовляли або пропонували їм ось такі проекти? Чи це була їхня ініціатива, а міськрада вчасно долучилася і це...
Це абсолютно. Бізнесу потрібна прозора історія, раз, швидко приймати рішення, бо їм потрібно гарантія, що ми, наприклад, будемо купувати в них тепло там 15 років, щоб вони, бо це велике капіталовкладення.
Угу.
І таким чином ми для цього, якщо є от такий інвестор, ми збираємо, от як по газопоршневим я розказав, під 25-30 мегаватт, позачергову сесію зібрали, обговорили, проголосували, все.
В Києві зараз існує дуже велика проблема – це висотні забудови, ліфти, водопостачання на верхні поверхи припиняється, коли у нас починають діяти графіки відключень світла. І дуже багато ОСББ зараз планують свої витрати на те, щоб поставити сонячну станцію, інвертори, акумулятори, поставити додаткові генератори на насоси, щоб вода піднімалася нагору. Чи є таке в Житомирі і чи взагалі є необхідність в цьому у Житомирі?
В сонячні станції я не дуже вірю для ОСББ. Там нема фактично окупності. Ну, вона є, але дуже-дуже довго.
Але це соціальні можуть бути проекти.
Але це соціальні проекти, да, і тут, але якщо ми беремо просто комерційний до цього підхід, але зараз держава дала програму, по якій 70% вона компенсує.
Угу.
І тут вже зовсім інша історія, воно стає цікавим.
Чи є необхідність у Житомира таке проводити і ставити? Чи ви настільки впевнені в собі?
Ми збираємо, ні, ми збираємо ОСББ так само, бо ми ж не можемо Дивіться, ну, ситуація в країні може розвиватися абсолютно по різним сценаріям. Ми розуміємо, ну от буде газ чи не буде газ. Ну, ми от зараз будуємо там газопоршневі станції, вся країна будує, все, буде газ чи не буде газ. Да? Ну, Нафтогаз каже, що буде все нормально, вірю, слава Богу. Якщо будуть продовжуватися удари по енергооб'єктам, можливі дійсно блекаути. Хоча енергетики цього там слова не люблять, але можливі. Тому ми збираємо ОСББ, розповідаємо про всі державні програми, стимулюємо, кажемо, ми на себе візьмемо як місто проекти, т, т, т. І ми,
Ну, попит є у вас в місті?
є невеликий, але є.
Невеликий.
Невеликий.
Всі впевнені в тому, що світло буде і все буде гаразд.
Ні, але от я вам скажу, що люди все одно по-іншому вже трошки підходять. Я живу в центрі міста в звичайному будинку, в квартирі на шостому поверсі, і за останній тиждень вже ОСББ наше два рази збирало збори, і ми вже вирішуємо, як ми будемо, де будемо ставити акумулятор, генератор чи це. І придумали дуже креативну історію.
Ану, поділіться.
В нашого одного там з мешканців нашого будинку є електромобіль, от, який може віддавати електроенергію. Якщо ми ставимо інвертор, підключаємо електромобіль на віддачу, у нас є 60-70 кВт. <laughs>
Тобто всі Тесла міста Києва зараз
А Тесла не всі моделі віддають, да, там простіше.
<laughs> будуть працювати на віддачу.
Лайф, да.
Оце лайфхак.
Цікавий момент – бізнес, бо він теж дуже страждає. Якщо ми розуміємо, що на місто лімітів не вистачає, у нас є там 10-12 підприємств, які споживають велику кількість електроенергії. Ми збирали бізнес окремо і домовлялися з ними, що вони вибудовували графіки своєї роботи так, щоб зменшити загальне споживання на годину.
Угу.
Частина з них виходила на роботу, виводила людей в суботу-неділю. На наступному тижні вони в суботу-неділю відпочивали, інші виходили. Частина переводилася на нічний режим роботи. І от тут величезна подяка бізнесу за те, що вони змогли це скомбінувати, і більш-менш нормальна ситуація.
Претензії Держенергонагляду до Житомира як обласного центру і до Житомирщини тут не питаю, але до обласного центру теж були претензії, що ви не вимикали вчасно, коли вас просили.
Угу. Ну, в мене нема рубільника, щоб вимикати, вмикати. <laughs> Я не керую цією системою.
Вимикали чи не вимикали?
І вимикали, і не вимикали, по-різному було, і було багато відключень, просто в житомирян можете запитати.
А не відключень?
І було таке, ну, тут були такі часи, і тут під Житомиром багато побудовано сонячних електростанцій, які дають величезну кількість Підтримують енергомережу. Це десятки-десятки мегаватт сонячних станцій. Дуже серйозні вимкнення. От зараз тут генератори не стоять вже, але да.
Так, до речі, Житомир — місто без генераторів. Ну, без генераторів маю на увазі на вулицях.
Ну, на сьогодні, да. Сьогодні, да.
План зробити з Житомира енергоострів. Це реальність?
Ні, це нереально, але якщо ми не можемо зробити окрему країну Житомир, да? Ну, в плані енергетики, але якщо кожне місто зробить приблизно те ж саме, то вся країна просто буде енергонезалежна. І це головна задача.
Пане Сергію, останнє питання до вас. Дуже швидко. 1, 2, 3, 4, 5. Поради тим мерам, які ще не почали, не приступили до приблизно того, що вже робить Житомир. З чого починати? На що звертати увагу?
Ну, перше, вони повинні зрозуміти, що те, що вони почнуть робити сьогодні, може спрацювати через 5-10 років. І навіть вони вже можуть не застати результати цієї роботи. Але якщо думати про місто, це потрібно робити. Це перше. Друге, потрібна команда, яка може це робити, і це, напевно, основний. Все решта, є досвід інших міст. Хмельницький, Вінниця, там, Харків і Житомир, можна подивитися ті чи інші об'єкти, як зроблені. До нас приїжджає багато міст, щоб ми відкриті, все показуємо. Наприклад, освітлення міста, те, що я казав, повністю за 2 роки зробили, замінили, ми зробили без грошей. Ми не витратили на це бюджетні кошти, не копійки і не за рахунок грантів.
Я дійсно бажаю, щоб кожен мер дослухався до цих порад, щоб, знаєте, не знизувати плечима перед своїми мешканцями, а житомиряни були задоволені і щасливі, навіть якщо в них будуть тимчасові невеличкі відімкнення світла, але цей ефект з побудови децентралізованої генерації вони вже відчувають.
Дякую.
Спасибі вам за інтерв'ю.
Дякую.
Дуже дякую, дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Натхнення і успіхів вам.
Дякую.